Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena. Профіль B три тисячі. Б профіль має розміри сімнадцять міліметрів ширина, одинадцять міліметрів висота. Довжина по середньому перерізу три тисячі міліметрів або три метри. Довжина по внутрішньому діаметру дві тисячі дев'ятсот шістдесят міліметрів. Ремінь використовується в сіль-, на сільськогосподарській техніці, в мотоблоках, в міні-тракторах, в косарках. Робоча температура середовища від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Ремінь високої якості. Купити даний привідний клиновий ремінь ви можете в нашому інтернет-магазині promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.